Друзі, всім привіт! Запрошую в мій день. Сьогодні в мене робочий день, ось так навдівана, <laughs> холодно, то якось так працюю. Чим займаюсь? Займаюся в'язанням, в'язу шкарпеточки. Що хочу вам сказати, включилася, щоб показати, записати початок відео, початок влогу, а далі побачимо, що буде далі. Так що запрошую, обличчям в кадрі ми з вами вже побачились, бо далі, як видно буде, <laughs> не знаємо. Хотілося багато чого познімати, але наші реалії життя так складаються, що не завжди є час, можливість, світло і бажання, скажімо так, це все робити. То, ну, якось так, тримаємось. Працюю, дівчатка. Працюю. Одяглася, <laughs> бо не жарко аж ніяк. І працюю, в'яжу шкарпеточки, просуваю. Прийшла я на роботу і буду працювати. Сьогодні в мене ще 25. Ну, вже вечір, то думаю, буду трошки в'язати, просувати, бо часу зовсім немає. Зовсім мало залишається до Нового року. В'яжу шкарпетки для подруги. Alize Superwash Comfort Socks. Комфорт старого зразка, так що класна пряжа. Давно хотіла спробувати оцей осінній відтінок, такий рідко. Не рідко, якось я на нього дивилась, дивилась, чогось не купувала. Це вирішила купити і в'яжу для подружки шкарпетку. Утеплили, світло буде через півгодинки, так що залишилося небагато мерзнути. Якось так, дівчата. Так що запрошую в мій влог, що буде, ще не знаю. Починаю з вечора. Ну, там, можливо, якийсь відрізочок і є в мене, не пам'ятаю, якісь нарізочки. А зараз в мене вечір. Ще раз вас вітаю з Різдвом Христовим, Божої благодаті, ласки, перемоги нам, миру в душі, в серці і в країні. На роботі, дівчатка, пров'язую шкарпетки. Одна в мене ось зв'язана вже. Alize Superwash Comfort Socks. Це на подарунок подрузі. Почала я в'язати другу. Відмотувала, відмотувала, і не вдалося мені відмотати. Виходить, що п'ятка в мене буде <laughs> ось така. Ой, тут таке в'язання, ну як показати. П'ятка буде, дівчат, ось така рябенька. Я ж відмотувала по секціях. Ну, погано видно. Щоб підібралося. Це до сих пір підібралося. І тут пішло зовсім не те пальто, так би мовити, бачите?
Як виходить. Мені потрібно було тут ще звернути увагу, а я по-швидкому в'язала, щось не звернула увагу, що вже тут пішло неправильно. Ну, дівчат, взагалі-то як є, так є. В'яжу цю шкарпетку вже, яка є, мені жаль розпускати, в мене немає часу. І знаєте, я думаю, пряжа в мене є, я зв'яжу ще одну пару. Вже ж підберу, щоб така, як ця була, одна шкарпетка, а іншу вже яку буде. Оце буде моєму синові, чи навпаки, ну якось буде. Одного розміру буду в'язати. Син побачив, що я в'яжу, він в захваті, йому так сподобався цей колір, ма, які класні, каже, шкарпетки. І я такі хочу. Він полюбив, дівчат, в'язані шкарпетки, в нього рука до нього тягнеться. Він одягає поверх таких бавовняних і на стопі махрова стопа. Одягає поверх і з задоволенням носить. В нього з Drops Nord ще є, в'язала я йому. І якісь німецька стокова пряжа, такі синьо-блакитні, ну вже покошлатилися. Оці Drops Nord шикарні, вони трішки як звалялися, тільки великі ковтунці на них. Сині, Шахенмайер. Синій Шахенмайер в мене була пряжа стокова, невеличкі моточки. То теж вони якісь не так гріють, він мені говорить, що Дропс тепліше. І ви знаєте, коли я в'яжу, мені на дотик і на відчуття оця Superwash Комфорт, саме зазначую комфорт старого зразка, вона наче Дропс, вона така і пухнаста, і м'якенька, ну дуже вона схожа. Якби я не знала, що це Superwash Комфорт, я б сказала, що це Drops Nord. От класна пряжа, це старі запаси, ви знаєте самі, що стара пряжа гарної якості. Чогось виходить так, що виробників краще тоді була якість. Оце такі, дівчатка, справи. Просуваюся в'язанням, займаюся, буду малому синочку ще зв'язати. На сьогодні в мене план дов'язати цю шкарпетку. І буду починати знову, як зараз є моточок, в мене ще один є. Як він попросив, то хочеться мені зв'язати йому під ялинку ще шкарпетки, щоб встигнути до Нового року. Сьогодні в мене вже, деякі зйомки, вибачайте, субота 27. Ну, буду старатись. Мені завтра на ніч. Я 2 дні вдома, 31-го на ніч. Якось так. Ну, будемо старатися під ялинку зв'язати і сину шкарпетки. І дов'язати ці шкарпетки для звіту спільнику подарунки своїми руками. Так що не витрачаю час, а в'яжу. Дівчат, ця пряжа якась цікава, звертає погляди. Сижу на вахті, тут жіночка в нас ВПО. Прийшла, глянула, говорить, такі класні. І я хочу. Відволіть дзвінок. От така закономірність, тільки сідаєш знімати, комусь потрібен. Говорить, боже, які красиві, і розмір мій примірно. І резиночка така не стягуюча, і не як скажем, і не розтягнута, і не стягнута. І, дівчат, що хочеться мені тепер її порадувати. Вона з Маріуполя. Недавно тільки в Маріуполь почали бомбити, вони переїхали сюди, і тут вона живе, проживає в гуртожитку. То хочу зв'язати їй, дівчат. Одні я вже подарувала жіночці, нас дві тут одиноких живуть, і інші подарують. Ну, це не знаю, до Нового року я точно не встигну. Ну, буде після Нового року, яка різниця, зима ще ж попереду. Я б то могла б в'язати, ну, але ж мені ще маніжки треба подов'язувати. Ну, якось так, гаряча пора на утеплення. Іду додому. Сніг. Знаєте, як сьогодні згадалося про мою роботу. Як пожарки говорять, робота гарна, але як пожар хоч розраховуйся. Так це і мені таке сьогодні ніч було сніг. Ось я нові шапочки. Ось так. Тепло. Оцей відворот гарно тримає, не продуває. Так що я задоволена. Ще її не прала, дівчатка. Вона ще розпушиться зараз на сніжку. Буде клас. Так, іду. Заметіль, хуртовина. Знаєте, радію, що я відкидала сніг і пішла додому. І він почався знову. Якось так. Сарказм такий легкий. Та це взагалі з 4:30, як почала кидати той сніг. Ну добре, що я говорю, Бог мене любить і посилає мені гарних людей. Прийшов мужчина, вони ВПО, і в нас в гуртожитку для них є місця, вони проживають в другому корпусі. І прийшов прати речі. І він бачить, що я гребу, ну це вже я гребла. Він прийшов у 6 годин. Говорить, давайте я вам допоможу. Кажу, сам Бог вам послав, так він мені допомагав. Він лопатою, а я мітьолкою, то діло двигалося швидше. Ви знаєте, я люблю такий графік роботи, дівчат. Коли ти йдеш додому, а люди йдуть на роботу. Ну, я сьогодні посплю, бо я погано спала, ну, майже не спала. Шахеди, хіба ти поспиш? Шахеди летять, скільки я, мабуть, о першій вклалася. Тоді світло потухло, стало холодно. Крутилась, вертілась.
Вже сніг почався, пішла кидати. То якось так. Ой, треба мені блакитні рукавички. Ось такий комплект. Я в'язала собі снуд. Дівчульки, ось я його тестую. Снуд гачком на каналі, на рукодільному є. Теплий. Він тоненький, невагомий, але тепленький і непродуваємий. Ось так. Видок, конечно, зночі так собі, ну нічого. Яке жіночий щоденник. Ось такий мій день. Іду з роботи, в планах зварити борщ, мені треба сьогодні готувати. У мене немає геть нічого. Були галушки вчора, ну зараз ще я зроблю. Я думала не лягати, але прийдеться лягати. Прийдеться лягати. Тим часом поставлю, хай вариться м'ясо на борщ. Першим ділом зараз зварю вареники, в мене заморожені є. І залишу, бо син сьогодні ще в школі. Сьогодні вони йтимуть мити парти. То якось так прийде на обід, потрібно щось переїсти. Можливо, просто помию, ті раніше прийде. А нема нічого. Вони повинні були подоїдати галушки, каша там була. То зараз відварю варенички, щоб були йому. І поставлю на маленький вогник. Хай вариться м'ясо на борщ. А тоді проснусь і зварю борщ з м'ясом і з квасолею. Я люблю таке. Подобається мені, щось хочеться борщу, сметанка є. І буде мені смачно. А на друге ще не знаю що. Так, що в мене? А ще оладки є. А може й нема. <laughs> Це вчора було. Щось, можливо, кексів ще спечу. Якось, ну, син почав їсти родзинки, то не їв. Тепер почав. А можливо, зебру спечу. Давно не пекла. Ну, треба туди сметану. Ось такі, дівчаточка, справи. Я майже дійшла додому, то поки що прощаюсь в цьому включенні. Зима, краса нереальна. Життя прекрасне, як би важко нам не було. Ви знаєте, от черпаю натхнення в зимі, в снігові. Ой, <laughs> як прекрасно. Я родилася взимку, у мене 5 січня день народження, і люблю я цей сніжок. І морозно, 5 градусів пише, ну вітер, рука вже змерзла. Так що життя прекрасне.
Чогось такого захотілося поснідати легенького і лягти відпочити. Посушила в тості білий хліб, намазала собі грінку. Тут в мене мед, гарбузове насіння і горіхи перемелені на блендері, і чорний чай. Поснідаю і буду працювати. Сьогодні напланувала вишивати і знімати для вас контент. Тож буде цікаво. Дякую вам, що ви були зі мною. Дякую за підписки, за коментарі, за ваші вподобайки і за те, що ви в мене є. З вами була Валентина. До скорих та нових зустрічей в мене на каналі. А це буде дуже-дуже скоро. Нове відео вже є в зйомках. До побачення!